Всім привіт! Ви на каналі Пані Рома, з вами Ольга. Вітаю вас у новому році, ще раз з Новим роком. Сьогодні я хочу разом з вами розпакувати подарунки, які я сама собі зробила на цей новий рік. Це, звісно, парфумерні подарунки, і це три аромати, з якими я знайома різною мірою. З одним я знайомилася за допомогою пробника і давно вже хотіла його мати у колекції. Інший аромат я бачила у магазинах лише, пам'ятаю лише у вигляді звучання з блотера, яке я приносила з собою додому. Це було рік тому, і тоді я цей аромат взяла собі на озброєння. І третій аромат взагалі буде куплений наосліп. Я, звісно, дуже заінтригована тим, що я почую, можна сказати, в усіх трьох випадках, тому що пробник першого аромату був у мене без спрею. Отже, почнемо з розпаковки трьох нових ароматів моєї колекції, і наприкінці ролика повернемося до того, як розкрилося звучання ароматів новинок у моїй колекції. Отже, розпочинаємо розпаковку нарешті. Перший аромат – це саме той аромат, пробник якого у мене був, і пробник без спрею. Я наносила його на шкіру, так би мовити, намазом і намагалася почути його звучання. Власне, мені здається, це вдалося, але все ж таки я дуже заінтригована тим, як звучатиме цей аромат з пульверизатора з повноцінного флакону, тому що я чула, що він є неймовірно потужним. Сказати про те, що він є таким, на даний момент я не можу, можливо, саме тому, що я слухала його зовсім по-іншому, тобто наносила не зі спрею на свою шкіру. Ця композиція, якщо вона мені підійде і не буде занадто гучною, цілком може претендувати на моє парфумерне я. Зараз моє парфумерне я, до речі, це Narciso Rodriguez Musc Noir. Це інший абсолютно напрямок, хоча він також мускусний, як і цей аромат, але цей аромат, який зараз я нарешті буду слухати, є великою мірою шипровим. І саме тому я покладаю на нього величезні надії, тому що шипровий напрямок все ж таки є улюбленим для мене на сьогодні у парфумерії. Отже, це має бути трояндовий шипр з дуже пікантними мускусними нотами, а також зі спецієвими нотами. Це якщо сказати просто. Піраміду ви бачите, звісно, на екрані. І я нарешті розпочинаю таку для мене зворушливу розпаковку. Я вже відчула його аромат.
Отже, перед вами, друзі, класична версія аромату від бренда Agent Provocateur у розмірі 200 мл. Мені трапився саме такий об'єм, і я не пошкодувала, сподіваюся, не пошкодую, тому що ціна на нього була дуже і дуже вигідна. Я взагалі вже навіть втратила надію купити цей аромат, тому що давно вже чула про те, що його зняли з виробництва. Це аромат 2000 року, ровесник мого переїзду до Києва, і це для мене особливо приємно. Отже, Agent Provocateur Eau de Parfum. Він дуже-дуже зараз доноситься до мене з коробки чомусь. Надзвичайно цікаво. Дуже гарно запаковано аромат у коробці. Одразу ж я зняла такий запобіжник пластиковий. Трохи складно було його діставати, але нарешті мені це вдалося. Надзвичайно безпечно було запаковано, знову ж таки, цей аромат. Він має, як бачите, таку стрічку. Ця стрічечка не шкіряна, а сатинова. Я вперше тримаю такий аромат в руках. У мене є агент-провокатор Лажан з шкіряною стрічечкою. Я знала, що флакон буде рожевим. Я дуже хотіла мати саме цей аромат. І зараз, нарешті, почую, як він звучить із повноцінного нанесення спреєм. Нанесу його спочатку на блотер. Як бачите, спрацювали порожні натискання. Він неймовірний, це просто те, що потрібно. Він божественний. Боже, який прекрасний шипр. Зараз, можливо, розкриються ті самі пікантні і не дуже приємні для багатьох ноти, а можливо і ні. Я відчуваю якесь сіно. Я так само відчувала це на своїй шкірі при нанесенні з пробірки без спрею. Мені все надзвичайно подобається. Аромат точно з характером, точно звучить зараз потужно, але він так само звучить неймовірно привабливо, зворушливо, по-лісовому, класичним шипром, який дуже-дуже сильно перегукується з Soir de Lune, але в тому ароматі набагато більше меду. Тут його взагалі немає, принаймні в піраміді, і за звучанням я теж його не відчуваю, власне.
Переходимо до аромату від Guerlain. Це колекція легенд, оновлена 21-го року Тьєррі Вассером. І у мене аромат Jardins de Bagatelle, який я для себе знайшла серед цієї колекції і виокремила його як композицію, яка має дуже цікаве розкриття. Тобто початкові ноти для мене не мають уже нічого спільного, наскільки я пам'ятаю, з базою. Я багато разів до нього підходила, ну, напевно, разів 5, не менше, і розмірковувала про те, чи хотіла б я носити цей аромат. За місяці, які минули, я вже, власне, майже забула його звучання. Я тільки пам'ятаю, що мене привабили перші ноти своїм зеленим звучанням. Вони нагадали мені дуже привабливий для мене аромат помідорного бадилля. І потім на шкірі, або навіть на блотері, композиція трансформується у дуже приємний жіночний білоквітковий аромат. У мене концентрація туалетна вода. Замовляла я його так само, як і Agent Provocateur на сайті Notino, там були максимально вигідні ціни. Отже, 75 мл, і флакон тут буде класичний, один з класичних герленівських, дуже-дуже привабливий. Приємний на дотик картон. І надзвичайно, надзвичайно красивий флакон. Отже, розпочнемо знову ж таки з нанесення на блотер. Це все ж таки аромат не сучасний, звісно, не сучасний, але в ньому є цей неймовірний привабливий дух дому Guerlain. Водночас він для мене не настільки вінтажний, навіть не настільки антикварний, як, наприклад, звучання інших ароматів, таких як L'Heure Bleue, приміром. Я зараз відчуваю його все ж таки одразу як досить солодкий і жіночний. Солодкий не в сенсі ванілі чи ще якихось більш солодких нот, а саме квітковий солодкий, солодкуватий, скажімо так. На даний момент мені здається, що це просто ідеальне поєднання історичного звучання, а це мене дуже приваблює, знову ж таки, у домі Guerlain, та такого, що можна носити на кожен день навіть. Я б навіть сказала, що він досить унісексовий.
Реклама цього аромату просто неймовірна. Я додам її, принаймні, фото до цього відео обов'язково. Наскільки неймовірна була колись реклама парфумерії. Чи будуть так розквітати квіти на моїй шкірі? Я зараз хочу дізнатися. На блотері поки що все звучить достатньо одноманітно, майже так, як звучало при нанесенні. Тому поспішаю нанести на шкіру. Пульверизатор просто неймовірно якісний. Я дуже задоволена. Нехай аромат трохи розкриється. І, до речі, у мене є ще в такому флаконі з колекції 21-го року іділь у парфумованій воді. Давайте поки що поговоримо трохи про піраміди. Як бачите, піраміда 21-го року для аромату Jardins de Bagatelle є досить невеличкою. І це спрощений варіант піраміди, якщо порівнювати її з тією пірамідою, яка була ще до 21-го року, і аромат виходив в ось такому флаконі з бджілками, як ви бачите зараз на екрані. В тому ароматі у піраміді є, зокрема, нарцис, неймовірна кількість квітів, є навіть альдегіди. Мені б дуже хотілося порівняти звучання аромату з флакону з бджілками та з цього флакону. На шкірі звучить дуже цікаво, значно гарніше, ніж на блотері. Мене приваблює, підкуповує цей аромат все ж таки своєю якоюсь несхожістю на інші аромати. Я не можу його з чимось конкретним порівняти. Хоча, мені здається, таке звучання я чула колись. Чула, можливо, в дитинстві чи в підлітковому віці. Це аромат, я не сказала, Жан-Поля Герлена. Це той парфумер, який мене дуже сильно цікавить, якого я люблю. Прекрасно. Мені дуже подобається. Можливо, навіть нарцис я тут можу вгадати. Щодо альдегідів, до речі, мильність є дійсно в цьому ароматі, і навіть не мильність, а якась солодкувата, немов би легка цукерковість. І інколи я так чую альдегіди. Отже, поки що я б назвала цей аромат квітково-альдегідним, солодкуватим, жіночним, але з деякою мірою унісексовості все ж таки, вінтажним за своїм звучанням, але придатним для носіння на кожен день і з цікавим зеленуватим стартом. З білих квітів тут начебто має домінувати тубероза, але вона для мене тут не домінує, хіба що вона тут зеленувата, не якась супернахабна, солодка, якою вона часто буває у сучасній парфумерії.
І переходимо до аромату, купленого наосліп. Це 30 мл в ось такому невеличкому упакуванні, хоча це повноцінний флакон 30 мл. Це Reminiscence Patchouli. Я і раніше чула про цей аромат, але на його придбання мене надихнув один з моїх улюблених блогерів англомовних. Його канал називається Scentland. І я дуже прислухаюся до того, що він радить на цьому каналі. У нього багато вінтажних парфумів, до речі. І цей аромат також є вінтажним за своїм походженням, цілком справедливо він може таким вважатися і мати відповідне звучання. Хоч він і призначений для жінок, багато хто відгукується про нього як про чоловічий, власне кажучи, як і сам Кріс з каналу Scentland. До речі, це туалетна вода. І хоча аромат називається однією нотою, начебто пачулі, він має піраміду, і піраміда ця, мені здається, дуже унісексовою, або навіть чоловічою, і мені дуже не терпиться його розпакувати. Неймовірно красивий колір упакування, соковитий, немов мандариновий і дуже святковий, як бачите. Це, до речі, теж посприяло тому, що я зупинилась саме на ньому, бо, як завжди, вибір з вішліста достатньо великий. Який у нього колір неймовірний. Я якось не знала, що він буде настільки темним, але неймовірно гарним. Дуже цікаво буде дізнатися, якого року мій аромат. Я перевірю, звісно, всі батч-коди. Поки що я цього не робила, оскільки не розпаковувала свої новинки. Неймовірно цікаво. Пахне пачулями, вже пахне, пахне дуже гарно. Також були порожні натискання. Так, це серйозні пачулі, вони достатньо похмурі. Ой, я вже одразу відчуваю і бальзамічність. Неймовірно красиво. І тепер ще й сирість. Не просто похмурість, а дуже-дуже яскраву сирість. Вологість. Це фантастично, це мені дуже подобається.
Мені цікаво, як далі звучатимуть ці пачулі, зокрема на моїй шкірі, тому що на каналі Scentland якраз дізналась про те, що цей аромат має мати відтінок шоколадних пачулів. І саме за них дуже любить цей аромат автор того каналу. Дуже цікаво, дуже по-чоловічому він звучить. Абсолютно нічого яскраво жіночного чи жіночого тут немає. Це, як на мене, повноцінний унісекс. І, звісно, я нанесу його на свою шкіру. Занадто багато я нанесла. Нехай він трохи розкриється. Він дуже, дуже-дуже теплий, гарячий і алкогольний. Фантастика, скільки всього, скільки відтінків є в ньому. Я почула тут і класичні пачулі, наприклад, від Fragonard в туалетній воді, моноаромат, який також має, до речі, свою піраміду мінімальну. Я почула тут і сирі пачулі, про які я вам сказала, на блотері. Вони були неймовірно яскраві. Зараз на шкірі поки що вони не розкрилися. Я відчула, перше, що відчула, розпилюючи на шкіру, була алкогольність міцного якогось і дуже ароматного горіхового алкоголю, щось, можливо, якась настоянка горіхова. Зараз я продовжую відчувати цю горіхову гарячу якусь субстанцію з відтінком пачулів. Зовсім по-іншому звучить поки що на моїй шкірі, якщо порівнювати з блотером. Я відчуваю і сирість зараз. Сирість, яка мені дуже подобається. Подібна вологість є для мене у ароматі від Guerlain, знаменитому Ветивер. Але в цій композиції я відчуваю дуже багато інших відтінків. Це згадана бальзамічність, алкогольність, тепло, горіховість. Про шоколадність поки що не можу нічого сказати. Яскраво, принаймні, я її не відчула. Але я дуже задоволена, дуже, неймовірно, всіма трьома ароматами. І зараз повернуся до блотерів з ними. Надзвичайно красиво, шипрово і майже по-весняному зараз, принаймні на контрасті з останнім ароматом, звучить Agent Provocateur класичний. Jardins de Bagatelle звучить вінтажно, зеленувато все ж таки, білоквітково, принаймні на блотері. І пачулі дуже сиро звучать на блотері. Неймовірно. Тепер порівняємо зі шкірою.
Все ще дуже тепло по горіховому. І дещо волого і сиро вони звучать на шкірі. Неймовірне якесь поєднання, яке вражає. Недаремно цей аромат так люблять парфумерні поціновувачі і вважають це звучання справедливо нішевим. Jardins de Bagatelle трансформується у прекрасний класичний білоквітковий аромат з дещо альдегідним звучанням. Солодкуватий, але не солодкий білоквітковий аромат, класичний, дещо вінтажний і дещо альдегідний. З задоволенням буду носити його далі, знайомитись ближче, як і решта два аромати я хочу пізнати і буду повертатися до них обов'язково далі у своїх відео. І наостанок я б хотіла розповісти про ще один аромат, який я розпакувала іще в грудні. І дуже радію, що він з'явився в моїй колекції, він був у мене колись давно, і зараз я його повернула. Цей аромат допоміг мені створити новорічний настрій. Це було досить несподівано для мене самої, тому що взагалі-то я створюю собі традиційно новорічний настрій іншими ароматами, і про них я робила свою різдвяну добірку. Це зазвичай теплі аромати, хоча до них я цього року додала і більш прозорих, легких, цитрусових, іскристих. Але мені дуже сподобалося носити ось цей освіжальний, терпкий чайний аромат з відчутними цитрусовими нотами, з дубовим мохом, з глибиною певною і достатньо помітним шлейфом. Це Elizabeth Arden, знаменитий аромат зеленого чаю Green Tea від Франсиса Куркджана. Він якийсь особливий. Недаремно він настільки популярний, настільки люблять його жінки. Я згадую час, проведений з ним років 10-15 тому, з величезним задоволенням. І тепер немов повертаюся в той час. Я носила його якраз під час свят, напевно, тому він у мене асоціюється з чимось піднесеним, з піднесеним настроєм, з небуденністю. Хоча, безумовно, це супер універсальний аромат, неймовірно компліментарний, приємний. Він підійде для носіння в офіс, і для побачення, і для прогулянки, і для будь-якої пори року, як і показав мій досвід цієї зими. Точніше, не показав, а нагадав. Тому що взагалі-то зелений чай – це один з моїх улюблених ароматів. І колись, я маю на увазі зараз не Elizabeth Arden лише, колись у мене був такий досвід, коли саме напередодні Нового року я отримала на роботі у подарунок набір від іншого бренду, це був L'Occitane, зараз я цей бренд ігнорую.
тому що він, трохи змінивши назву, залишився на ворожому ринку. Так от, був у мене від того бренду зелений чай у вигляді свічки та іще якогось засобу, я вже навіть не пам'ятаю, але дуже схоже у нього звучання саме на ось цей зелений чай, який з'явився у мене на кілька років пізніше. Отже, для мене це особливий настрій, це терпкість і цитрусовість, яка дуже підносить мій настрій. Тож я для себе зробила висновок, що такі аромати, як зелений чай, мені просто необхідні для того, щоб додати трохи свіжості, додати якоїсь повітряності традиційним для мене зимовим ароматам, яких у мене досить багато, і від яких інколи трохи хочеться відійти і перемкнутися на щось протилежне. Ось, власне, так і сталося з цим ароматом. Але це ще не все, друзі, на вас ще чекає музична пауза, концерт на замовлення. Насправді, якщо серйозно, це пісня, яку я хочу подарувати всім друзям мого каналу. Для мене вона особлива. Ідея цієї пісні належить моєму другові, який вирішив перекласти назву знаменитої пісні California Dreaming і попросив мене створити кавер на цю пісню українською мовою, і весь текст, звісно, створила вже я сама. Отже, бажаю вам приємного прослуховування, ще раз щасливого року, і також прошу вас поставити вподобайку під цим відео, якщо воно вам сподобалося. Підпишіться на мій канал, якщо ви ще не підписані. Будь ласка, пишіть коментарі, коментарі дуже допомагають відео просуватися далі, і таким чином більше людей дізнається про мій канал. Залишайтесь каналом Пані Рома, бережіть себе і до зустрічі!
Листя вже опало, небо сіре геть, сніг невпинно йшов в той холодний день. Була б я здорова, як була б away. В канівській мандрівці, у той холодний день. Тож я пішла у парк, на мене ти чекав, холодний кам'яний, немов із льоду сам. Стій в своєму храмі, зустрінемось one day. В канівській мандрівці, у теплий літній день. Листя вже опало, небо сіре, сніг невпинно Пройшов той холодний день, була б я здорова, як була б away. В Канівській мандрівці, у той холодний день.